Вітаю вас, шановні колеги, кандидатко та громадськість. Сьогодні, 18 січня 2025 року, дорадча група експертів зібралась для проведення співбесіди з кандидаткою на посаду судді Конституційного суду України Денисенко Наталією Миколаївною. Під час співбесіди присутні члени дорадчої групи експертів: секретар дорадчої групи експертів пані Морін О'Конор, члени дорадчої групи експертів пан Алеш Залер, пан Ярослав Романюк, пан Василь Шакун, членкиня дорадчої групи експертів пані Ганна Сухоцька та я, голова дорадчої групи експертів Оксана Васильченко.
No.
Під час співбесіди присутні заступники членів дорадчої групи експертів пан Володимир Кузьменко, пан Віталій Махінчук, пан Марек Зубік, пан Річард Барретт. Зазначу, що ми працюємо в укритті. У випадку оголошення повітряної тривоги співбесіда буде продовжена. Нагадую також, що ведеться запис та трансляція співбесіди на офіційних ресурсах дорадчої групи експертів та сайті Конституційного суду України. Звертаю увагу членів дорадчої групи експертів та кандидатки щодо обмеження використання сенситивних даних та інформації з обмеженим доступом. У разі необхідності обговорення таких фактів трансляцію буде призупинено. Ми готові розпочати. Надаю слово секретарю дорадчої групи експертів пані Морін О'Конор для представлення кандидатки та нагадування регламенту проведення співбесіди. Пані Морін, прошу.
Good morning, ladies and gentlemen, to the applicant, dear colleagues, and everyone who is watching us today.
Вітаю, шановні колеги, пані кандидатко та всі, хто нас дивиться.
As our chair has already stated, now the advisory group will conduct an interview with the candidate, Natalia Denisenko.
Як вже зазначила пані голова, зараз дорадча група експертів проведе співбесіду з кандидаткою Наталією Денисенко.
I remind you that the candidate's opportunity to interview is a mandatory stage of evaluating candidates as part of assessing their compliance with the criteria for high moral qualities.
Нагадаю, що співбесіда є обов'язковим етапом оцінювання кандидатів в рамках оцінювання їх відповідності критерію високих моральних якостей.
Approximately 1 hour is allotted for the interview, and the time limit for questions is 3 minutes.
На одну співбесіду відводиться орієнтовно до 1 години, а регламент для відповіді на запитання до 3 хвилин.
Traditionally, we ask all candidates concise, answer questions clearly, unambiguously, and to the point.
Традиційно ми просимо всіх кандидатів бути лаконічними, відповідати чітко, однозначно і по суті поставлених запитань.
At the end of the interview, the candidate may make a short closing statement more than 5 minutes.
Наприкінці співбесіди кандидат може зробити коротку завершальну заяву до 5 хвилин.
I would also like to point out that during the processing of materials about the candidate, Denisenko, AGE questions for explanation, so the candidate has the opportunity to prepare and also provide answers.
Також зазначу, що протягом опрацювання матеріалів про кандидатку пані Денисенко дорадча група експертів надсилала їй запитання для надання письмових пояснень, тому кандидатка мала можливість підготуватися та надати відповіді.
So now with us is Natalia Denisenko, a candidate for the position of Judge of the Constitutional Court of Ukraine, who was
Отже, зараз з нами кандидатка на посаду судді Конституційного суду України Наталія Денисенко.
яка допущена до конкурсного відбору конкурсною комісією при президентові України.
admitted to competitive selection by the Competitive Commission under the President of Ukraine. She is a candidate of legal science, deputy head of the Department of Comparative Legal Analysis of the Secretariat of the Constitutional Court of Ukraine.
Пані Денисенко є кандидатом юридичних наук, заступницею керівника управління порівняльно-правового аналізу Секретаріату Конституційного суду України.
In 2004, she defended her candidate's thesis on the topic, Application of Norms of International Law by Bodies of Constitutional Jurisdiction, the European Experience.
У 2004 році вона захистила кандидатську дисертацію за темою «Застосування норм міжнародного права органами конституційної юрисдикції. Європейський досвід».
Ms. Denysenko, if you want to add anything to your presentation about your background, you may do so now within.
Пані Денисенко, якщо ви хочете щось додати до свого представлення, то можете зробити це зараз в межах 2-3 хвилин.
Дякую, все добре.
Okay.
Thank you. We will begin the questioning now.
Добре, дякую. Тоді починаємо ставити запитання.
Mr. Zeller?
Пан Зелер.
Your microphone, sir.
Мікрофон, будь ласка.
Oh, sorry. Do you hear me?
Чи чуєте ви мене?
Okay. Sorry, because Maureen said that not. Ms. Denysenko, I have the following question to you.
Пані Денисенко, я маю до вас наступне запитання.
Since August 15, 2022, your husband has been the owner of a residential building located in the Ivanivsky district of the Kiev region.
Ваш чоловік з 15 серпня 2022 року є власником житлового будинку, розташованого в Іванківському районі Київської області.
Could you explain us what are the circumstances of acquiring ownership of this house?
Поясніть, будь ласка, які обставини набуття права власності на відповідний будинок?
З 2010 року цей будинок почався будуватися. Цей будинок знаходиться 50 кілометрів від Чорнобильської зони. Всі 12 років ми будували цей будинок. Кожен рік з 2017 року в декларації, майновій декларації, я вказувала його як об'єкт незавершеного будівництва. І він будувався, також там було вказано джерело будівництва – це наші спільні власні доходи. У 2022 році, після деокупації Київської області, будинок був пошкоджений. Ми привели його в нормальний стан, отримали свідоцтво на завершення, акт про завершення будівництва і вирішили ввести його в експлуатацію. Тому тільки в серпні місяці чоловік зміг набути право власності. Крім того, будинок будувався на земельній ділянці, яка належала йому на праві власності. Через то ми його ввели, і він отримав право власності. Дякую.
Yes, thank you.
Так, дякую.
Mentioned the repairs, the reconstruction, improvement of the specified house.
Ви згадали ремонт та облаштування цього будинку.
What was the amount of the corresponding expenses?
А яку суму становили витрати, видатки на ремонтні роботи та перебудівництво?
Точну суму я сказати, на жаль, не можу, тому що пошкодження були іноді значні, іноді незначні. Це стосувалося того, що там були воєнні дії проводилися, тому деякі речі коштовні були, деякі речі були буквально там чисто чоловік своїми власними зусиллями, підручними засобами, тому ми не витрачали коштів.
Previously,
In your responses to the queries of the advisory group of experts, you indicated that your husband received income in the amount of almost 900,000 Ukrainian hryvnias over the last 6 years, and approximately 356 of which he spent on the arrangement of the specified residential building the year 2021 and 2022.
Раніше у відповідях на запити дорадчої групи експертів ви вказували, що ваш чоловік отримав дохід у сумі майже 900 тисяч гривень за останні 6 років і приблизно 356 тисяч гривень з яких він витратив на облаштування вказаного житлового будинку у 2021-2022 роках.
So, is this correct?
Отже, це коректна інформація?
Так, це було не ремонт будинку після деокупації, це було облаштування будинку до його введення в експлуатацію. Так, це коректно.
Yes, and
Has your husband made any other significant expenses in the last years besides this you reported?
А чи здійснював ваш чоловік інші значні витрати протягом останніх років, окрім цих, про які ви повідомили?
Ні.
Okay.
Thank you.
Гаразд, дякую.
I have another question.
Я маю ще одне питання.
In your response to the AGE question, you indicated that for personal needs you use blue Omega car, which is owned by your husband.
У відповіді на запитання дорадчої групи експертів ви зазначили, що для задоволення особистих потреб вами використовується автомобіль Opel Omega B 2002 року випуску, який належить на праві власності вашому чоловіку, про що було зазначено у ваших деклараціях з 2016 року.
Stated in your declaration, in your autobiography, you also
В автобіографії вами було також зазначено, що ваш чоловік працює водієм автобази Конституційного суду України.
driver the car depot of Constitutional Court of Ukraine. Did you use company cars?
Чи використовували ви службові автомобілі?
And if so, could you please indicate which cars they were, when they were used by
Якщо так, то вкажіть, будь ласка, які це саме були авто та коли вони використовувались вами?
Використовувала.
So you never used.
Тобто ви ніколи не використовували службові автомобілі для власних потреб?
company cars for your own needs?
Okay, thank you.
Добре, дякую. Я тоді передаю слово своєму колезі, пану Василю Шакуну.
Миколаївна, у мене декілька таких уточнюючих питань. Ви свого часу, більше вже майже 20 років тому, захистили кандидатську дисертацію. І вже декілька, не один десяток, можна сказати, років працюєте в Конституційному суді. Скажіть, будь ласка, ви отримуєте доплату за науковий ступінь?
Ні, не отримую. Відповідно до нового закону про державну службу, усі доплати за науковий ступінь, за знання іноземних мов, за нагороди державні скасовано. Тому я нічого не отримую взагалі, тільки звичайні оклади і добавки, надбавки.
Зрозуміло. <clears throat> А ви іноземну мову якусь знаєте?
Три іноземні, так.
Угу. Три, які?
Англійська, французька, англійська, арабська.
Угу. Як вам вдається використовувати свої знання, скажімо, в тому числі іноземної мови при виконанні своїх службових обов'язків, тому що така у вас ділянка роботи, яка, ну, певною мірою вимагає знання іноземних мов?
Так, дійсно. Дійсно, сфера роботи вимагає постійного володіння і вдосконалення іноземною мовою, порівняльні дослідження. Кожного разу я повинна використовувати арабську мову менше, тому що все-таки арабські конституції або арабські закони трошки своєрідні і нас мало витребні. А от те, що стосується мов, офіційних мов Ради Європи, це постійно. Плюс, крім Ради Європи, також у нас є обов'язково це Європейський суд з прав людини. Він також вимагає постійно дві мови, щоб були, тому що там офіційними мовами є французька і англійська. Тому при підготовці довідок, при опрацюванні матеріалів я використовую іноземні мови.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь наукові, саме наукові публікації стосовно питань, які вам приходиться розв'язувати в якості керівника служби?
Наукова публікація остання, здається, була чи в 10-му, чи в 11-му році, оскільки досить значний обсяг роботи в секретаріаті, плюс не завжди є можливість публікуватися, оскільки це фінансово важко, раніше було важкувато, тому я не мала можливості публікуватися, хоча напрацювання певні були.
Зрозуміло. Ну, гаразд, у мене немає більше запитань.
Шановні колеги, чи є у когось запитання до Наталії Миколаївни?
Якщо немає, Наталя Миколаївна, у вас є до 5 хвилин, щоб виступити з такою заключною заявою. Будь ласка.
Добре. Кожного разу, готуючись до співбесіди, я обирала для себе актуальну тему заключного виступу. Зараз тему виступу підказали попередні співбесіди з кандидатами на посаду судді Конституційного суду в рамках ДГЕ. Тому сьогодні логічно, що я обрала тему моєї професійної діяльності – порівняльні дослідження. Оскільки я є єдиною в Україні особою, яка брала участь в численних понад 10 конкурсів на посаду судді Конституційного суду, то я можу порівняти конкурси між собою. Запровадження відкритого конкурсу на посаду судді КСУ, особливо за участю дорадчої групи, є, а не своїх конкурсних комісій, створює унікальну можливість сформувати в Україні незалежний та дієвий орган конституційної юрисдикції. Отже, перейду ближче до порівняння. Головною відмінністю є те, що на сьогодні надана можливість брати участь у конкурсі різним категоріям фахівців у сфері права, а не лише наближеним до суб'єктів призначення. Співбесіди, проведені дорадчою групою експертів, є змістовними, обширними, стосуються різних аспектів життя і діяльності кандидатів на посаду судді Конституційного суду. Раніше на окремих співбесідах до кандидатів не було жодних питань, або питання були формальними. Списки потрібних в кавичках кандидатів були завідомо узгоджені та запропоновані до розгляду суб'єктами призначення. На сьогодні, здебільшого завдяки участі міжнародних експертів, важчим стає протягування потрібних в кавичках кандидатів. Звісно, нашарування радянського минулого дається взнаки при оцінці кандидатів. Проте суддя Конституційного суду є живою людиною, яка живе в суспільстві з його потребами і перевагами. Впевнена, що пошук ідеального кандидата не є самоціллю ДГЕ. Оскільки конкурс на посаду судді Конституційного суду все ж надає надію тим, хто раніше не зміг думати про претендувати на високі посади, хочу привернути увагу суспільства, громадян, які дивляться цю трансляцію, до того, що зараз реально сформувати КСУ з людей, які не матимуть багажу радянського минулого. Без корупційних скандалів, без казнокрадства та пустих обіцянок. Попереду, після неминучої нашої перемоги над Рашистською Федерацією, в нашій державі важкий етап відбудови, відновлення нормального існування. На жаль, багато шкоди завдається кровожерлива війна. Особливо це стосується життя та здоров'я людей.
І сьогодні, на жаль, це не було виключення. Багато буде реальних інвалідів, які найстрашніше в своєму житті вже пережили, які хочуть бути важливими для своєї держави. Я є інвалідом другої групи і впевнена, що більшість інвалідів, отримавши довіру від держави в вигляді посад, на яких вони реально можуть бути корисними, де їх діяльність будуть цінувати, такі особи не поведуться на цукерочки в кавичках у вигляді участі в корупційних схемах чи уникненні відповідальності. Доречними тут будуть слова Лесі Українки: «Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі». Безумовно, високі моральні якості та належний рівень компетентності важливі для судді КСУ. Проте головним повинні бути людяність, вміння поважати оточуючих, цінувати кожного, не на публіці, а реально, розуміти та любити свою роботу. Ну і на завершення хочу подякувати Збройним силам України за можливість участі у конкурсі до державного органу моєї держави, а також подякувати членам дорадчої групи, секретаріату дорадчої групи експертів за сумлінну та кропітку роботу по проведенню конкурсу на посаду судді Конституційного суду та побажати усім нам мирного неба. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Дякуємо, Наталія Миколаївна, за ваші відповіді. Шановні колеги, громадськість, на цьому співбесіда з кандидаткою на посаду судді Конституційного суду України Денисенко Наталією Миколаївною оголошується завершеною.